25 червня олександрійські артисти помоляться за Україну. В Олександрії відбудеться концертна програма з молитвою за Україну.
Дело в том, что время сейчас тяжелое, гибнут наши соотечественники. Нам ли давать оценку этого тяжелого времени? Наверное, не нам, а времени. Но хочется внести свою творческую лепту в это время, рассказать всем своим землякам, что мы молимся за Украину, молимся за мир, молимся за счастье и будущее молодого поколения и нынешних поколений. Потому что всегда сердце, даже в любое военное время, в любые тяжелые конфликты, национальные розни, сердце хочет радости, сердце хочет музыки, хочет культуры. Мы хотим обратиться таким образом к своим уважаемым зрителям с тем, чтобы сказать им, что культура всегда на стороне мира, на стороне жизни, на стороне оптимизма и веры.
Ініціатором концертної програми «За мир та віру» виступив відомий в Олександрії співак та керівник вокально-інструментального ансамблю Палацу культури «Світлопільський» Володимир Корнієнко. До нього приєдналися відомі творчі колективи міста.
Прийматиме участь колектив, вокальний ансамбль «Глас» Кафедрального собору міста Олександрії. Далі буде приймати також участь вокальний ансамбль «Гармонія» Вищого училища культури міста Олександрії. І прийматимуть солісти зразкового вокального колективу «Нові імена». Ну і декілька пісень в моєму виконанні буде.
У концертній програмі «З молитвою за Україну» веселощів не буде. Про веселі пісні, говорять організатори, і не думали, адже важко веселитися, коли не так далеко лунають постріли і ллються сльози. Натомість звучатимуть духовні, народні, ліричні, естрадні та класичні пісні.
Ну, в зв'язку з такими подіями, які відбуваються зараз в Україні, трагічними подіями, ми склали програму таким чином, що до неї входять пісні такого духовного напрямку, лірико-романтичного напрямку.
Відбудеться концертна програма з молитвою за Україну з благословення єпископа Олександрійської єпархії Боголєпа. Розпочнеться концертна програма о 19 годині у Палаці культури Світлопільський. Тож кожен небайдужий олександрієць може приєднатися до олександрійських артистів і разом з ними помолитися за Україну.